Перлини трансферної політики Дніпра. Румунський захисник із клуба Пярендуй.
Пандурій.
Як-як?
Пандурій.
Румунський захисник із клуба Пандурій, резервіст Динамо та найнижчий гравець Дніпра зібралися на заміській базі, аби презентувати нову форму на новий сезон.
Every day I see my dream. Every day I see my, every day I see my dream. Every day I see my dream. Every, every, every day
Втім, перш ніж мати змогу відвідати презентацію нової форми, журналісти мали витерпіти півтори години під відкритим небом на навчально-тренувальній базі. Аби не нудьгувати, було запропоновано подивитися тренування першої команди. Як з'ясувалося пізніше, тренування було відновлювальним, а подібні характеризуються меншою насиченістю та полегшеним навантаженням, тобто це зовсім не те, що гравці проходять щодня. Побігавши полем хвилин зо тридцять, команда біля лицьової лінії на спеціальних килимках виконувала вправи з фізики й аеробіки. Більше за всіх старався Самуель Інкум, який після приїзду із Франції трохи погладшав, а деякі викладались лише після того, коли помічали, що є зловленими об'єктивами камер. Після тренування почалася прес-конференція. Для того, щоб побачити новий дизайн форми, треба було знову трохи чекати. Спочатку питання для гравців і головного тренера. Останній, зокрема, лишився задоволеним трансферною політикою клубу.
Клуб доклав великих зусиль, аби придбати цих гравців, і ми дуже ними задоволені.
Згодом головний тренер зазначив, що не зі всіма учасниками презентації можна вести діалог.
Питайте мене, питайте Бойка, питайте Політила, але тільки не Влада. Він зараз у скрутному становищі, як і я, коли тільки-но потрапив в Україну, не знає мови.
Не забули журналісти про минулі огріхи Бойка та Політила. Денис, ще граючи за Кривбас, після переможного матчу, за словами очевидців, показував фанатській трибуні непристойні жести. Зараз Бойко запевняє, що того випадка він не згадує, а грати для таких вболівальників для нього подвійний стимул.
Ну, у меня не было никаких отношений с фанатами Днепра, в принципе. Э, сейчас я нахожусь футболистом Днепропетровского Днепра, и это для меня будут родные болельщики, фанаты. Я буду полностью э, отдаваться, играть для них и делать все для команды, для болельщиков.
Що ж до Політила, Сергій на камеру співав одну з клубних пісень одеського Чорноморця, де в зрозуміло якому світлі згадується Дніпро. За словами найнижчого гравця Дніпра з ростом у сто шістдесят п'ять сантиметрів, тепер він співатиме пісні про Дніпро.
Я был тогда игроком Черноморца, можно сказать.
Все делал для команды. Теперь я игрок Днепра, и так же самое я буду выкладываться, все делать для достижения хороших результатов Днепропетровского клуба.
І врешті-решт засобам масової інформації були представлені футболки команди на новий сезон. На задній стороні в районі шиї новим стилем написано Еф Ка Дніпро. Трохи змінився стиль рукавів, але щодо якихось особливих технологій виробництва Nike коментарів не надав. Та найбільше впала у вічі синя вертикальна смужка уздовж усієї футболки, котра проходить повз емблеми на формі для польових гравців. На формі для голкіперів емблема взята у коло. Гравці, яких ми встигли опитати, формі дали максимальну оцінку.
Está muy chulo, está muy bonita. Y esperamos empezar bien la liga con el pie derecho. Y
Ну, новая форма, ну просто очень красиво, мне нравится очень. Ну, цвет нормально, еще есть синий здесь, ну, очень красивая форма, да.
Красиво смотрится.
Зі смужечкою.
Красиво. Вот,
Вперше, напевно, за багато років.
Да, да. То есть, ну, дай бог, чтобы оно э, было как бы фартово.
Головне в формі фартовість.
Конечно.
Сподіваємося, синя смужка на білій футболці та біла смужка на синій дійсно виявляться фартовими і бодай у якійсь мірі допоможуть Дніпру виконати мету на сезон.